Чи мають право е, військові втручатись у життя цивільних? Хм, не мають права. Чи мають право цивільні втручатись в життя військових? Не мають права. Цивільні – це цивільні, військові – це військові. Правильно? Чи я помиляюсь? Чи можуть військові віддавати накази комусь там в школі, в дитячому садочку, в, я не знаю, в музеї, ще на базарі, ще десь? Ні. Ви скажете, ні, ні в якому разі. Це ж військові. А там цивільні. Чи можуть цивільні віддавати накази військовим? Що робити, як робити і так далі. Тут ви повинні наступати, тут відступати, а тут ми квіточки посадили, так ви своїм танком не затопчіть, бо ми ж тут квіточки посадили. А там теж не ходіть, бо ми там прибрали, там в нас дуже все красиво, то ви там не ходіть, військові. Бо там у нас вже затишно. Так? Я про Покровськ кажу. Можливо, там квіточки треба садити. Цікаво. А якщо сказати інакше, чи може у нас цивільна людина командувати, прийти і командувати генералами? Я тут, ух, вас всіх зараз, бо я ж тут цивільна людина, я ж не військовий, не маю ні звання в діючій армії, в, діючій, в З С У зараз не служу. Чи маю право? Ні, всі скажуть. Ніхто не має права лізти в справи військових. Та чому ж Єрмак лізе в справи військових? Він що? Він хто такий? Чи може він лізти туди? Зеленський хто такий? Верховний головнокомандуючий. Добре, згоден. Нехай. Він може там десь сидіти і слухати військових. Слухати, а не командувати їми. І коли йде якесь Як, коли вони е, починають розмовляти про військові речі, Зеленський з генералами, всі цивільні повинні вийти з приміщення. Всі Єрмаки, всі, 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 і Безугла, і всі інші. Вони не мають права туди там знаходитись. Бо там державна таємниця. Бо там, а вони мають допуск до державної? Добре, мають допуск до державної таємниці. Вони військові. Що, що їм там робити? Що вони розуміють у війську? В наступах, контрнаступах і так далі. Нічого. Нема, нема чого їм робити. Зеленський нехай послухає військових. І все. А то у нас цивільний Умеров знімав військових. Генералів звільняв. Цивільна людина звільняє генералів. Цивільна людина, яка нічогісінько не розуміє в армії. Міністерство оборони – це відділ забезпечення армії. Вони повинні лише забезпечувати армію, а не командувати там. Так, щось я вже розійшовся. Дякую за увагу. Щасливо.